Сьогодні вночі культурна спільнота Кременчука втратила талановитого музиканта, професійного керівника та прекрасну людину. На сімдесятому році життя у директора культурно-освітнього мистецького закладу «Славутич» Богдана Харіва перестало битися серце. Для рідних, близьких та колективу «Славутич» це стало непоправною втратою.
Богдан, Богданчик не тільки друг і товариш. Це мій духовний побратим. Дуже важка втрата. Втрата вірної, надійної людини. Сім'я втратила батька і дідуся. Наш колектив втратив вірного друга, товариша, керівника, чудового музиканта і людина, яка наповнена добром, посмішкою.
Народився Богдан Харів на Тернопільщині. Трудову діяльність розпочав, ще навчаючись в школі. До колективу «Славутич» музиканта запросили через відмінне володіння грою на цимбалах.
Цимбали – це те, що наповнює нашу музичну культуру своїм природним українським колоритом. А в мене вже Богдан був на зв'язку. Я поїхав до Києва через Міністерство культури. Ну, ми домовилися і дали дозвіл міністерстві, щоб я його забрав сюди до себе.
Рік роботи в колективі. Богдан Анатолійович допомагав дитячому ансамблю пісні і танцю та був солістом у грі на цимбалах в колективі «Славутич».
Фактично він з перших кроків, з перших років створення колективу був з нами. Він цементував нас всіх. Мені було досить легко з ним працювати, досить, коли поряд з тобою вірна, надійна людина, ти тримаєш плече і йдеш поряд.
Потім служба в армії, повернення на Тернопільщину. Але доля все одно повернула Богдана Харіва до Кременчука. Став директором музичної школи у Власівці та допомагав на той час аматорському колективу «Славутич».
Він допомагав мені дуже в плані організації нашого колективу, перевести його на інший рівень, на професійний рівень. І з його таки допомогою управління культури нам допомогло в цьому плані, міська влада пішли на зустріч. Були великі проблеми, але я скажу, що ми досягли свого. І
Відтоді колектив «Славутич» поєднав в собі три жанри – вокальний, хореографічний та інструментальний. Саме в цей час Богдан Анатолійович обійняв посаду директора колективу.
я був спокійний завжди. Я знав, коли поряд з тобою є Богдан, у мене і багато інших друзів тут таких ще є надійних. Але Богдан був один, мабуть, такий з перших, кому я довіряв абсолютно.
І на котрого я надіявся завжди, бо я знав, Богдан не підведе.
Його любили і люблять, шанували і шанують. Під керівництвом Богдана Харіва «Славутич» досяг чималого успіху як в Україні, так і за кордоном.
Фестиваль польський, коли ми показали Україну, і багато таких грані, колоритній картині. Наші концерти, вони, вони завжди, вони завжди для нас свято.
Колектив «Славутич» – одна родина, яка несе ідеологію української культури, українського мистецтва. Ніхто не може повірити, що очільник цієї родини пішов з життя.
Я не пам'ятаю за п'ятдесят років нашого знайомства, щоб у нас виникали якісь негаразди. Ми легко все вирішували. Там, де він, там завжди було добре. Там було легко. Він як батько. Так посміхнеться, скаже. Спокійний, толерантний, культурний, світла йому пам'ять. Вже велика втрата.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.